Привіт знову! Якщо пацієнт до 20 років, ми йому не робимо послаблення шва між різцями і на піднебінні. Але якщо пацієнт після 20 років, необхідно зробити хірургічну підготовку шва. Тобто до 20 років ми просто фіксуємо апарат. А якщо пацієнт вже після 20 років, робиться ось такого роду шаблончик з отворами, де будуть проходити на піднебінні. І також ми маємо ось тут розрізати. Ну, через цей шаблончик ми робимо багато-багато дірочок, наскільки можемо. Ось тут ми відкриваємося обережно. Обов'язково ось тут маємо лишити проміжок, до кінця не дорізаємо. І бачите, робимо пропильчик. Все, цього є достатньо. Після цього ось так виглядають наші дірочки, можна ще трішечки додати. Потім ми це все гарненько зашиваємо. І після розширення у вас ні сліда, нічого не лишається. Дивіться, красиве піднебіння. Так, між зубчиками зараз вам покажу. І ось так воно все виглядає між зубчиками. Бачите, все красиво, все шикарно, щілинка досить швидко закривається. Послаблення шва ми робимо після 20 років, тому встигніть розширитись правильно до 20 років, щоб нічого не різати.